Декілька днів тому вийшла нова частина легендарного фармінг симулятору, в якій вперше за час існування гри з'явилася офіційна українська мова, через що для мене ця частина вже стала найкращою. Моє знайомство з грою розпочалося з проходження короткого навчання, де гравцеві розповідають про базові можливості гри, про які бувалі гравці знають вже дуже давно, тому якщо ви грали в минулі версії ферми, сенсу проходити навчання немає. Своє ж проходження я почав на максимальній складності без початкової техніки та поля, маючи півмільйона в кармані та кредит розміром в двісті п'ятдесят тисяч. Першою покупкою став старенький пікап, що пригодиться на початку гри для того, аби поїздити картою та придивитися собі перше поле та в майбутньому для перевезення товарів на продаж. Трохи покатавшись новою картою, я вирішив прикупити вісімдесят третє поле, на якому вже виріс ріпак. Коштує ділянка не дуже дорого, гарне місце поруч з магазином, якраз те, що треба для старту. Оскільки ніякої техніки, окрім пікапу, в мене немає, а грошей після покупки ділянки залишається небагато, комбайн для збору врожаю я взяв в оренду та одразу ж приступив до роботи. Коли бункер комбайну забився, з'явилася потреба в тракторі та прицепі для перевезення зібраного врожаю. Прицеп я взяв в оренду, а трактор вирішив прикупити, щоправда не новий, а вживаний, зате з непоганою знижкою. І ось трохи менше ніж за півгодини поле було зібране, тому переді мною постав вибір, що робити з врожаєм. Продавати його зараз було зовсім невигідно, адже ціни на ріпак цього місяця мінімальні. Саме тому я вирішив залишити його на зберігання. Для цього залив бетоном частину своєї ділянки, де в майбутньому будуть всі початкові підприємства і тому подібні речі. Побудував невеличкий трейлер, щоб було де переночувати, завів собаку та поставив бункер для зберігання врожаю. Довго намагався розібратися, але так і не знайшов, як в новій частині переглянути власний гараж зі списком власної та орендованої техніки. Тому повертати орендований комбайн та прицеп в магазин довелося через мапу. Якщо ж ви вже пограли в двадцять п'яту ферму та знаєте, як це можна зробити по-іншому, буду радий бачити ваші поради в коментарях. Оскільки тепер я маю абсолютно пусте поле, час обробити його та підготувати його до нового посіву, аби просто так земля не простоювала. Засадити я вирішив звичайну траву, яку в майбутньому можна буде скосити, зібрати в тюки та переробити їх в силос. Для цього орендував сіялку, яка дозволяє засіювати поле попередньо не культивуючи його, аби прискорити процес підготовки поля. А також прикупив трохи насіння. Найняв працівника в вигляді штучного інтелекту для того, аби той допоміг мені засіяти поле, поки я буду виконувати контракти. І хоч якось дивно, починаючи з середини поля, але бот почав роботу, тому я міг відправитися до магазину, де вже стояла орендована техніка для виконання контракту.
Суть завдання полягала в погрузці вже спиляних колод та перевезенні їх з точки А в точку Б на продаж. На перший погляд завдання може здатися достатньо складним через якесь замудрьоне керування маніпулятором, але погрузивши декілька колод, я вже трохи звик до нього і навіть почав експериментувати, захоплюючи зараз спочатку дві, а потім й три колоди, що значно прискорювало процес загрузки. І хотів би я сказати, що практично без проблем впорався з погрузкою, але ні, останні три колоди вирішили впасти прямо на дорогу, перегородивши при цьому шлях іншим автомобілям.
When I was just a little boy.
Довелося вже по одному збирати їх по всій дорозі, загружати і нарешті, забравши всі колоди, можна відправлятися до пункту продажу. На подив, на виконання цього контракту я витратив всього біля двадцяти хвилин та отримав свою заслужену, доволі немаленьку нагороду. Якби я не тупив, не розбирався половину витраченого часу в управлінні маніпулятором та не розкидав колоди по дорозі, впевнений, можна було б справитися і вдвічі швидше. Але і так вийшло досить непогано. Мій же помічник в цей час майже засіяв все поле, чому я був дуже здивований, враховуючи його успіхи на початку. Засіював він все, звичайно, якось дивно, логіку його дій було зрозуміти важко, але робота виконана, що ще треба. А треба трохи прикрасити територію біля будинку. Виділив територію під дворик біля будинку та огородив територію парканом, немало при цьому повозившись з ним та витративши немало нервових клітин. Адже, як мені здалося, будівництво парканів, а точніше з'єднання частин паркану одна з одними або ж з воротами, працювали не дуже зручно та некоректно, що призвело до того, що побудувати нормально красиво, як я планував все спочатку, було просто неможливо. Тому вже як є, але з горем пополам я огородив територію, засадив ділянку декількома декоративними деревами, збудував невеличкий курник, прикупив декілька вуликів з бджолами, провів стежки, засіяв все, що залишилося травою та декількома кущиками. Як для початку вийшло досить гарно та атмосферно. Можете оцінити роботу в коментарях, буде дуже цікаво почитати вашу думку. До курятника я, звичайно ж, прикупив півня та декілька курочок, і тепер потрібно було накормити їх. Чомусь я подумав, що кури з задоволенням будуть їсти ріпак, що лежить в мене в бункері. Тому орендував маленький прицепчик, набрав корму, але, виявляється, ріпак кури їсти не хочуть. Що ж, тільки дарма викинув гроші на вітер, а точніше на оренду прицепу. В магазині прикупив вже готовий корм для курей та думав, що зможу вручну загрузити його в свій пікап. Але корма виявилося забагато, тож підняти його вручну неможливо. Довелося орендувати погрузчик. Сам же корм я залишив біля курнику з надією, що він автоматично наповнюватиме кормушки, коли це буде потрібно. Ну і поки трава росте, кури ситі та довольні, відправився відпочивати в свій будинок. Проспав аж до вересня. Трава ще росте, тому поки на власному полі роботи немає, вирішив виконати ще один контракт знову пов'язаний з деревами. Але цього разу їх потрібно було не перевезти, а всього-навсього спиляти сухі помічені дерева. При цьому, що з ними буде далі, господарю ділянки абсолютно без різниці, тому спилявши всі дерева, я розрізав їх на невеличкі частинки та погрузив у свій пікап, завіз до точки продажу та заробив трохи додаткових коштів. Всі спильні дерева, до речі, зникають, якщо забрати нагороду за контракт в меню, тому рекомендую спочатку все порізати та продати, і здавати контракт вже тільки після цього. Ну а я тим часом взяв ще два контракти. Один на збір врожаю, виконувати який я поставив бота, та другий на моє вже улюблене перевезення дерев, в якому я преісполнився вже настільки, що за один раз вдалося вхопити цілих чотири колоди. Поки я займався погрузкою, бот вже встиг забити бункер комбайну, тож довелося брати трактор з прицепом та їхати на поміч. По дорозі доїхав до річки і на секунду подумав, що це тупік та доведеться розвертатись. Але ні, через цю річку можна перебратися за допомогою спеціального плаваючого мосту. Чи як це правильно назвати, я не знаю, але виглядає це дуже круто. Розвантаживши комбайн, продовжив завантажувати колоди. Не обійшлося, звичайно ж, і без дерева посеред дороги, без цього ніяк.
Que sera, sera. Whatever will be, will be.
Пункт здачі деревини знаходився біля лісопилки на озері, і скільки я не шукав, я так і не зрозумів, де тут можна продати ці дерева. Подумав, що можливо потрібно їх вивантажити з транспорту, і тоді вони продадуться автоматично, але ні. Можливо, для продажу потрібно скинути їх в озеро, де вже плаває декілька колод. Уви, але знову ні, це теж не спрацювало. Я вже злий та нічого не розуміючи, вирішив просто відмінити цей контракт. Якщо ж ви знаєте, що я робив не так і як же все-таки продати ці довбані колоди, дайте знати в коментарях, буду дуже вдячний. Адже самі дерева нікуди не зникли після закінчення контракту, тому можливо ще вдасться продати їх в майбутньому. Ну а я тим часом знову відправився спати. В жовтні мені гра проспамила, що корм заважає вигрузці яєць, тому я віддідвинув падон з точки вивантаження, але ніяких яєць так і не з'явилося. На відміну від меду, який вже був і який я хотів поїхати продати, але хрін там, адже невеличкий ящик меду занадто важкий для того, аби я вручну міг підняти його. Хоча півгодини тому я без проблем тягав в декілька разів важчі колоди вагою до двохсот кілограмів. Дива та й годі. Виконувати контракти в жовтні було якось лінь, тому знову ліг спати до листопаду.
Нарешті з'явилися перші яйця, які вручну я теж піднімати не можу, а орендувати погрузчик заради цього одного маленького ящичка не хочеться. Єдине, що радувало, це те, що трава на полі вже виросла і готова до збору, тож недовго думаючи, я орендував косарки та приступив до роботи. Після чого взяв в оренду валкову жатку, що дозволило розкидану по всьому полю траву зібрати в декілька рядків, що в майбутньому значно спростить її збирання. До речі, щодо збирання, взяв я, значить, в оренду тюковщик, який мав би відразу огортати тюки для ферментації та подальшого перетворення трави в силос. І знаєте що? Я протупив і тут, адже думав, що все це тюковщик зможе робити відразу, але, як виявилося пізніше, потрібно було додатково встановити обертач в магазині ще під час оренди. А я ж тим часом вже назбирав більше сотні тюків звичайної трави. Що ж, дуже прикро, адже звичайна трава коштує набагато дешевше, ніж силос, та що вже вдієш. І хоча тюки можна було таскати руками та спокійно вручну загрузити їх в пікап для того, аби доставити до точки продажу, я чомусь не подумав про це і заплатив зайві кошти за оренду спеціального прицепу для перевезення тюків, який вміщував в себе чотирнадцять штучок тюків, продати які я міг за цілих, увага, триста доларів. Да, виходить, якщо продати всі тюки, що в мене залишились, я зароблю загалом близько трьох тисяч, що ніяк не окупає витрати на оренду косилок, валкової жатки, тюковщика і тому подібних речей. Що ж, бізнесмен з мене виявився не дуже, але впевнений, що навіть з такого дна, в якому я знаходжусь зараз, можна вибратись. Але все це вже не в цьому відео. Це перше відео не по джі ті ей на моєму каналі, тому велике дякую всім за перегляд. Якщо хочете бачити продовження, обов'язково пишіть про це в коментарях та ставте лайки, щоб я зрозумів, що вам подобається ферма та варто продовжувати її зйомки.
Que sera, sera. Whatever will be, will be.